Волосся гладжу золоте, å stryke – strøk – har strøket Солодко спить дитя моє, å sove – sov – har sovet Страх мене, доцю, переміг, å vinne – vant – har vunnet І тут ніхто нас не зустрів, å treffe – traff – har truffet Згадаю, в сторони тягнуть, å trekke – trakk – har trukket В юрбі так страшно потонуть, å synke – sank – har sunket В боки той натовп лупить, б'є, å slå – slo – har slått А я стою, міцно держу тебе, å stå – sto – har stått Тут добре, донечку, тобі, å trives – trivdes – har trivdes Вважала час від часу — ні, å synes – syntes – har syntes Пробач, що тихо уночі тебе не запитала, å spørre – spurte – har spurt З колиски, з рідної землі та tok – har tatt забрала, вкрала. Про біль не хочу свій писати, å skrive – skrev – har skrevet та час його вже відпускати, å slippe – slapp – har sluppet Ти маєш право обирати, å velge – valgte i har valgt Не смій чужим собі ставати, å være – var – har vært Співай в душі, твори, люби, å synge – sang – har sunget Не дай зламать, примусити, å tvinge – tvang – har tvunget Не смій обманювать себе, å snyte – snøt – har snytt І знай завжди, ким був, ким є, å vite – visste – har visst.